Відтепер закарпатці можуть дістатись до Чехії за 13 годин. Міжнародний нічний поїзд «Чоп-Прага-Чоп» розпочинає виконання прямих щоденних залізничних рейсів. 28 березня потяг чеської залізничної компанії привіз вперше пасажирів до Чопа.
Ми їдемо із Чехії, їдемо до України, до Одеси.
Ви вперше на цьому потязі?
Вперше.
І розкажіть, як вам?
Дуже сподобалося. Чисто, зручно. Надали і сніданок, і вечерю, і водичку. Все чисто, зручно, дуже приємні провідники. Все дуже добре, дуже сподобалось.
Укрзалізниця і чеський оператор уклали відповідний контракт. Нове пасажирське сполучення відкриє закарпатцям нові можливості для зручних подорожей до Чехії, Словаччини та з пересадками далі до багатьох країн ЄС. В Укрзалізниці також повідомили, що для зручності українців, які прибувають із-за кордону, призначають спеціальний пересадковий поїзд сполученням Чернівці, Чоп, Ужгород.
Люди давно ждали цього з'єднання. Прага, Чоп. Дзвінків було море, коли вже буде, тому що в пресі кругом пишуть, говорять, що буде такий поїзд від Чопа до Праги без пересадки, і поїхало, і пішло. І сьогодні, можна сказати, здійснилось те, чого люди ждуть. Ви знаєте, що робиться на границях, які затори і так далі. Залізничний транспорт, він чітко працює по графіку. Тому я вдячний нашим колегам за те, що ви зробили таку добру справу і з'єднали Україну із Чехією. Це ще один крок дружби між нашими народами.
Нічний поїзд вирушатиме з Праги о 21:52 та прибуватиме до Чопа о 10:35. У зворотньому напрямку відправлення о 17:35, прибуття до Праги о 5:46 наступної доби. Орієнтовна ціна квитків – 18 євро за сидячі місця та 25 євро за лежачі.
Місткість цього поїзду в цій конфігурації, які сьогодні ми маємо, це 134 пасажири. Готові до збільшення місткості поїзда, але в нас є лімітуючий фактор – це час проходження прикордонних митних формальностей. Тобто ми не можемо збільшити, інакше колеги, які проводять формальності, не встигнуть перевірити всіх. Поміж пасажирів 80 місць лежачих спальних і 54 сидячих.
У вартість входитиме безкоштовна вода, кава та вайфай. За додаткову плату можна замовити сніданок та вечерю.
На жаль, через митні регуляції обслуговування можливе тільки після прослідування Кошице. Тобто поїзд відправляється з Чопа, перетинає кордон, проходить Кошице, і в Кошице вже після Кошице вже можливе обслуговування. Тут запропоновані вибір меню холодних закусок, а також ми маємо широкий асортимент гарячих страв.
Ми стаємо ще ближчими до ЄС, запевнив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Відстані й кордони ми долатимемо швидше та комфортніше, зазначив очільник області.
Дякуємо за підтримку наших ініціатив президенту України Володимиру Зеленському, Дякуємо Укрзалізниці, яка реалізувала цей проект. Дякуємо компанії Regiojet, яка є безпосередньо оператором і перевізником. Дуже важливо сьогодні, що цей потяг буде курсувати і буде ще більше створено можливостей для розширення перевезень для наших українців. Велика кількість внутрішньопереміщених осіб тут перебуває, велика кількість бізнесу перебуває в Закарпатті. І важливо, щоб це такий елемент також євроінтеграції, коли є безбар'єрне переміщення через кордон, коли велика кількість людей зможе швидко доїхати до європейських міст в той час, коли кордони перевантажені, тому це дуже важлива подія сьогодні.
Представники чеської залізничної компанії запевнили, цей потяг не останній. У майбутньому планують запускати нові сполучення з Україною та країнами Євросоюзу.